Доброго ранку всім гурманам! Сьогодні будемо готувати омлет зі шпинатом та творогом. Для цього нам потрібно яйця, зелена цибуля, творог, тертий сир, шпинат та спеції. Спершу займемося шпинатом, його треба нарізати. Шпинат дуже корисний та смачний, а цибуля додасть ще більше вітамінів нашій страві. Вітаміни в нашій страві вже є, тепер додаємо трохи білків. У миску потрібно вибити наші яйця. Далі засипаємо нашу суміш творогом і ретельно її вимішуємо. Ось така суміш у нас вийшла, її треба готувати на маленькому вогні. Зверху усе засипаємо сиром. Зверху посипаємо цибулею. Ось такий у нас омлет вийшов. З вами була Марія Попова. Смачного всім!